Ось такий наш цей хлопчик зараз, дорослий. Вже майже 6 місяців, без кількох днів. Чекай, чуть на носику до тебе. Зуби. Зуби вже майже всі повипадали. Ось. О, навіть <laughs> майже всі повипадали зуби. Дуже було так йому боляче, неприємно. Він певний період також навіть корм не дуже гриз корм, не дуже хотів. Загалом корм він і не дуже хоче. Він більше хоче домашню їжу, але стараюся його не приучувати, ну, тому що нам зручніше, коли собака їсть корм. Щодо гуляння. Тоді, я пам'ятаєте, казала в відео, що він не хоче на вулицю, то тепер навпаки. Він дуже любить вулицю, дуже хоче на вулицю. І не завжди ми навіть, от нема в нас такої змоги так гуляти стільки, скільки він би цього хотів. Добре, що є от діти, і навіть інколи сусідські діти, що можуть його добре виганяти. Як бачите, ми не відрізали йому вуха, не відрізали хвіст. Ми поки що не відрізали і, напевно, не будемо. Не хочемо так поки що травмувати. І, напевно, самі не готові до того, що він буде у такий період стресувати і переживати. Щодо шерсті. Ми вибирали собаку, яка не ліняє. Ну, та, <laughs> нема такого. Нема такого, що не ліняє. Є його шерсть повсюдно. Особливо в період, коли от зі щеняти переходить на дорослішання. Це було просто всюди. Кожен день пилосос і кожен день миття підлоги. Ну, хто каже, що не ліняє, я заздрю вашій витримці, що ви можете не бачити ту шерсть. У нас її так достатньо. Собака впертий. Мало того, що впертий, він ще хитрий і розумний. Якщо ви за щось його покарали, бо він от щось зробив, насварили там чи ще щось, це не означає, що він його це вже не буде робити. Він може це зробити так, що ви це не побачите просто. Це такі в нас були випадки, коли ми за щось його там сварили і вже так тішилися, що він того не робить, а потім зауважували просто, що він робить це в іншому місці і так, щоб ми не бачили. Кім.